Morgen. доброго ранку. чи зустрічали ви людей, які до усього чіпляються? Вони ніколи не бувають задоволені. Таке негативне ставлення робить їх людьми, з якими неприємно спілкуватись. А вони знаходять у житті ще більше та більше недоліків і тому залишаються самотніми. Але на відміну від них є люди, які у всьому для себе знаходять щось позитивне. Вони завжди задоволені, навіть якщо у них не все гаразд, вони випромінюють позитив. Батьки мого чоловіка жили у будинку для літніх, де їх добре доглядали. Ми хотіли запросити їх до себе у гості, і для цього зателефонували їм. Коли свекруха узяла слухавку, то ми звичайно запитали, як у вас справи? А у відповідь почули купу скарг та нарікань. Ви так рідко до нас приїжджаєте, так рідко нас запрошуєте до себе. Але саме тому ми вами телефонуємо. Після таких ін слів ін нам ін вже ін не ін хотілося ін їх запрошувати, ін тому ін що ін для цього, ін цього ін вже ін не було відповідного настрою. настрою. Моя мати, мати жила останні ін роки, роки свого життя у Швеції. Швеції, Швеції одна її діти роз'їхались по різних місцях. Я відвідувала її двічі або тричі на рік. Але ми регулярно підтримували зв'язок телефоном. Коли я питала її, як у. У неї справи вона завжди відповідала добре. Вона не казала, що вона самотня, навіть коли вона залишалася сама. У неї було позитивне ставлення до життя. Якщо наша реальність відповідає нашим очікуванням, ми щасливі. Якщо щось не так, ми пригнічені. Виходить, що наше особисте щастя залежить від наших очікувань. Якщо наші очікування за високі, то стає важко усього досягти. А тому ми завжди розчаровуємось. Але якщо ми нічого не очікуємо, але тихо радіємо сюрпризам. У нас з'явиться багато нагод бути вдячними. Хіба ми не хочемо бути щасливими. Це означає, що у нас є вибір. або ми покладаємо великі сподівання на матеріальне та міжособистісні стосунки. або ми маємо помірні очікування, живемо вдоволені тим, що у нас є, і вчимося бути щасливими. Чи означає це, що ми повинні відмовитись від наших мрій? Зовсім ні? мрії та очікування це зовсім різні речі. мрія потребує віри у те, що ми досягнемо чогось чудового проте кінцева мета може змінюватись. Очікування відрізняються конкретністю І Якщо вони у точності не реалізуються, ми будемо розчаровані. треба затвердити принцип мріяти, діяти. Бути готовим відмовитись. Божі плани для нас набагато більше ніж наші самі сміливі сподівання. І якщо ми готові відмовитись від наших очікувань, ми даємо Богові можливість здивувати нас несподіваним результатом. Давайте переглянемо усі добрі речі у нашому житті. наприклад, я здорова, маю чудового чоловіка, здорових дітей, невеликий будинок, гарних онуків. У, «У нас завжди на столі вдосталь доброї їжі. У мене є друзі, маю ціль у житті. Зрозумійте, варто лише почати, і цей список буде рости й рости. Апостол Павло подякував церкві у Филиппах за допомогу та сказав: «Я вельми потішився у господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні. Умію бути й у достатку. Я привчився до всього й усім, насищатися й голод, терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу у тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. ключовим словом тут є вдоволеність. Павло був вдячним і щасливим у будь-якій ситуації з його прикладу, ми можемо багато чого навчитись. Подяка робить так, що ми вдоволені тим, що маємо, та навіть більше. Ви можете перетворити просту їжу на святкову, звичайний будинок на затишну оселю, чужинця на друга. Вдячність надає сенсу нашому минулому, приносить мир та злагоду до нашого сьогодення і створює бачення майбутнього. Одне французьке прислів'я говорить: подяка це пам'ять серця. Щоб не забути, як багато доброго є в нашому житті, ми повинні це записувати. Слід вести журнал подяки. Заведіть собі гарний зошит, і щовечора, перш ніж лягти у ліжко, запишіть усе, за що ви сьогодні вдячні. за кілька днів список буде наповнений дивовижними речами. Але у більшості це будуть звичайні подяки. Але запишіть їх. Можливо, вам потрібно буде згадати подію одразу кількох днів, але ви завжди знайдете те, за що ви можете бути вдячні. реальне життя не є досконалим та не завжди проходить так, як ми собі його плануємо. Але визнання того, що вдячність насправді працює у нашому житті, може допомогти нам не тільки вижити, але й подолати багато труднощів якщо ми навчимось приймати все з Божих рук, то ми зможемо бути вдячні навіть за труднощі. навіть у складних ситуаціях ми можемо знайти те, за що можемо бути вдячними Павло закликає нас бути вдячними. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Чи хочете ви відкрити для себе цей чудовий життя, стверджуючий принцип. Ви будете здивовані, як зміниться ваше життя, та наскільки більше щастя та задоволеності у ньому буде. Божа воля у тому, щоб ви були вдячні. Виділіть на це час. Помолимося Господу. Господи, сьогодні ми хотіли б подякувати Тобі за все добре, що є в нашому житті, за радість, що є в нашому житті. Але ми дякуємо тобі і за труднощі, що кидають нам виклик. Дякуємо, що ти наш батько і любиш нас та піклуєшся про нас щодня. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви завжди можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.